Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс і я вас вітаю на своєму кулінарному каналі. Сьогодні ми з вами будемо готувати таку просту страву, яка називається сирники. До речі, я подивився коментарі, які ви писали в минулих відео, і там були сирники. Я думаю, чому б їх не приготувати. Для того, щоб нам зробити найсмачніші сирники, нам потрібні яйця, цукрова пудра, манка, сіль, шоколад, білий, чорний, борошно і найкращий фермерський творог. Ми вибрали його з багатьох, саме у цього постачальника, бо він і не кислий, і не такий нейтральний, і не рідкий, і не розсипчастий, тобто він такий середній. Тобто це найкраще, що може бути. Бо якщо він буде розсипчатий, у вас буде така крупинчата текстура. Якщо він буде рідкий, вони будуть розповзатись. Тобто творог – це саме головне, що у вас є. Якщо взяти, наприклад, із таких от магазинів, то Простоквашино він самий такий оптимальний варіант. Але в ресторані, ясно, що ціна нам не підходить, і якість також хочеться, щоб було воно краще. Тому ми взяли такий фермерський творог у нашого постачальника. Для початку ми беремо яйця і відділяємо білки від жовтків. Я думаю, цю штучку всі вміють робити. Нам потрібно 2 жовтка на пів кілограма творога. Якщо яйця у вас середні 50-грамові, то якраз вам потрібно буде 2 жовтка, вони по 20 грамів. Для того, щоб була максимально класна текстура. Тобто є 2 жовтка. Далі нам потрібна буде манка. Або, якщо нема манки, або <laughs> не то, що нема манки. Взагалі я використовую завжди борошно твердих сортів пшениці. Але зараз у нас в країні війна і цього борошна немає, тому манка нас виручає. Тому що якщо ми додамо всередину сирників борошно, то воно буде таке, ну, не ідеальне, буде цей мучний смак присутній. А ця маночка, вона нам дає таку класну текстуру, скріплює все і робить все так, як треба. Тому ми беремо на пів кіло творога, беремо 30 грамів манки. У нас є ваги, ми отако все насипаємо. Є. Далі нам потрібна буде цукрова пудра.
Саме звичайна цукрова пудра. Додаємо її по смаку. Я додам сюди поки що 50 грамів. Далі спробуємо. Ну і далі щіпку солі обов'язково. І щіпку любові. Без цього ніяк. Далі беремо вилочку і переминаємо все до однорідної консистенції. Вам може здатись, що творог, він типу макроватий, може якийсь, або недостатньо твердий, чи навпаки, якийсь дуже такий твердий. Це вам просто здається. По-перше, сирники ці, вони майже не мають борошна. Тобто борошно є тільки зверху для того, щоб їх обваляти, ну, запечатати, так? Всередині борошна немає. Тому вони максимально такі творожні, максимально смачні. Ці сирники ми будемо трошки підморажувати, щоб з ними було легше працювати. І потім обсмажувати на сковорідці. Потім в парік або в пічку. То ми будемо їх запікати. Якщо ви хочете зробити сирники просто на сковорідці, то додайте муки, додайте більше манки і все у вас буде окей. Але мені подобається ця сирна консистенція. Тому я роблю так в ресторані. А ви робіть як хочете. Окей, далі. Далі вже будемо формувати наші сирники. Беремо таке деко або рандольку, або противень, посипаємо його мукою. І будемо формувати сирнички. Я їх роблю по 30 грамів. Кладемо наш творог сюди в миску і будемо відтарювати по 30 грамів. Це буде наш один сирничок. Там трошки борошна. І так, по 30 грамів. Я моя волосина. І так, по 30 грамів будемо з вами формувати сирнички. 30, 30.
Далі переходимо до наступного етапу, етапу формування. Для цього нам потрібен або ніж, звичайний ніж, або стакан. Кожен робить по-різному. Комусь зручніше так, комусь зручніше так. Я покажу два способи, ви виберете той, який вам більше подобається. Спочатку робимо, тобто ми будемо робити зараз сирники двох видів. Ну, ми так подаємо в ресторані. Спочатку перший класичний, то без начинок, без нічого, будемо відразу формувати сирник. І другий будемо робити шоколадний. Тобто буде там і білий, і чорний шоколад. Поїхали. Беремо нашу кульку, обвалюємо трошки її в муці, в борошні. Кладемо тако, беремо ніж тупою частиною вниз. І отако, бачите, ближче покажу. Прокатуємо рукою до ножа, рукою до ножа, руку також в борошно. Приплюснули. Ще раз. Підрівняли. Приплюснули. Є. Такий сирничок у нас отримався. Бачите? Є. Так само можна робити стаканом. Беремо стакан, перевертаємо його. <laughs> Це трошки щось не то вийшло. Поспішив просто. От. Ще раз обвалюємо. Ось, бачите? Так само виходить, але не так ідеально, як ножем. Типу, але також може бути. Як варіант. Як варіант. Але, ну, чесно, мені не дуже подобається цим стаканом. Тому я підрівнюю ножиком. Так, і є. Далі. Так само робимо з усіма, ну, тобто з половиною сирників. Поїхали. Після того, як у нас такі сирнички гарненькі вийшли, класичні, ми робимо шоколадні. Нам потрібен шоколад. Бачите, білий, чорний, я його трошки підрубив такими невеличкими шматочками. І далі робимо те ж саме, але з шоколадними. Трошки обкатуємо борошном, щоб руки не приліпали. Робимо таку воронку в центрі. І кладемо туди шматочок чорного, шматочок білого. Запечатуємо тако, зліпили назад, трошки катнули борошно так само. І формуємо наш сирничок. Типу, клас. Але можна, звісно, дотошно його докатати, зробити його ідеальним, як в ресторані. Так, є. Ідеальний сирничок. Далі.
І так, 9 разів. Прокатали вороночку. Раз, два. Оце можна трошки там уже я прогорну. Зараз там я поки то зроблю. Друзі, після того, як ми накатали класичні шоколадні сирники, ми переносимо їх, кладемо останній, і переносимо їх в морозил. <laughs> Морозил. Покладемо їх в морозилку, для того, щоб вони сформувались і нам легше було їх обсмажувати. Але якщо ви не можете чекати, ви вже просто дуже хочете їх спробувати, то можете жарити відразу. Але попереджую, що замороженими їх смажити легше. Тому ми беремо наші сирнички і ставимо в морозилочку на півгодинки. Нарешті сирнички наші дійшли до нужної кондиції, можемо їх смажити. Тому ставимо сковорідочку, включаємо її на таку середню потужність, наливаємо, звичайно, соняшникову олійку. І тут саме головне, щоб вони не приліпли, гарно розігріти сковорідку. Багато кухарів скаже, блін, ці сковородки оці, вони, блін, приліпають. Не приліпають вони. Просто треба гарно розігріти, налити олію і все буде добре. Ясно, що якщо ви покладете на холодну, то воно, блін, приліпне у вас. Тому чекаємо 40 секунд і потім будемо обсмажувати. Так, у нас тут половина, виходить, класичні, половина у нас з біло-чорним шоколадом. Так, давайте ще трошки і будемо починати. Для подачки нам потрібні будуть сезонні ягоди. Це у мене ожина, лохина. Потім я ще візьму філе апельсина, грейпфрута, шоколадна земля. Це просто шоколадний бісквіт, який ми запекли, потім висушили і перебили. Тобто, якщо кому цікаво, як він робиться, напишіть в коментарях, я зроблю рецепт, як його зробити. Потім нам потрібен буде соус журавлиновий. Це журавлина заморожена, доведена до кипіння з цукром, заблендерована, перетерта через мілке сито. Получився такий соус. Ми його будемо прогрівати. Сметана, цукрова пудра і м'ятка. Так. До речі, як дізнатися, розігрілась олія чи ні? Зараз вам покажу. Олія, коли розігрілась, вона йде такими, як наче хвилями. Не знаю, як вам то показати. Ну, ось зараз, якщо ви бачите, то вона йде такими хвилями. Ну, це така <laughs> трошки дурістика, але типу воно реально діє. Так, ну ще буквально трошки. І починаємо. Далі нам потрібна буде така рондолька маленька, для того, щоб готові сирники обсмажені перекласти сюди і поставити їх в парник томат або в пічку до готовності. Тобто готовність цих сирників це 5-6 хвилин, типу більше не треба. Ви маєте саме то контролювати, це десь середня потужність вашої пічки, трошки більша навіть. Так, ви дивитесь по текстурі. Якщо вони починають розпливатись, <laughs> то ви прогавили свій час. Але це такий творог, що воно не має розпливатися. 5-6 хвилин, запам'ятайте, буде достатньо, 180 градусів. Так, наша олія вже розігрілась, і ми можемо обсмажувати наші сирники. Так. І так. Бачите? Нічого не приліпає. Йо-майо, що це стало? Тут зараз за ними треба глаз да глаз. Беремо таку руками і дивимось. Щоб нам треба тут зробити тільки золотисту шкоринку. Ось таку. Тому треба дуже обережно. Тут трошки я не дотримав. Тут дотримав. Тут трошки ні. То вони мають бути, бачите, такі золотисті. Все, цього нам буде абсолютно достатньо. Зараз трошки ще доводимо з іншої сторони і ставимо в пічку. Так, після того, друзі, як ми їх обсмажили, ми їх перекладуємо на наше деко. Краще. Ось такі, бачите вони? Вони чисто запечатані з двох сторін і такі максимально золотисті. Це те, що нам потрібно. Далі. Ставимо в парік на 5-6 хвилин на 160-170 градусів. Поки сирнички наші доходять, нам треба розігріти наш журавлиновий соус. Тому ми візьмемо таких от дві ложечки цього соуска, венчик. І якщо бачите, що він такий занадто густоватий, дамо трошки водички. Ставимо на плиту, додаємо потужності і просто його розігріваємо.
Має бути рідкий. Ми цим соусом будемо зараз декорувати тарілку. Тому просто трошки нагріваємо. Але дивимося уважно, бо може бути неприємна ситуація. Придеться кітель стирати. Хоча і так придеться стирати, але так покажу. Бачите, він такий ріденький, прикольний. Це те, що нам потрібно. Сирнички наші, якщо ви бачите, вони трошки надулись. Вони простояли в пічці 6 хвилин, то вони повністю готові. І так, починаємо нашу сервіровку. Журавлиновий соус. Так от малюємо, наскільки вам дозволяє ваша майстерність. Далі. Шоколадна земля. Розсипуємо так от 3 гірки робимо. Одна, дві, три. Сирники. Вкладаємо шоколадний, не шоколадний, шоколадний, не шоколадний, шоколадний, не шоколадний. Ви скажете, як ви їх розлічаєте, шоколадний, не шоколадний? Чесно, ніяк не розлічаю, я так наугад зараз сказав. <laughs> Ну, в будь-якому випадку тут 3 яких шоколадних, 3 не шоколадних. Так, все ми гаряче забираємо зараз. Дивіться, воно нам не потрібне. Так. Далі. Нам потрібна сметанка. Ми кладемо ложечку сюди. Кладемо ложечку сюди. Далі нам потрібні наші сезонні ягоди. Це лохина, ожина. І візьмемо <laughs> сезонну ягоду, філе апельсину. Я, звісно, жартую, ніяка це не сезонна ягода, але просто ми її використовуємо. Вона прикольна, сібік гарний. Чому б його не взяти? Візьмемо так дві штучки. Далі візьмемо прекрасну, свіжу, наскільки це можливо, м'ятку. Кладемо її так. І візьмемо трошки Цукрової пудри. І зверху так посипемо по сирничкам цукровою пудрою. Все. Це наші сирнички. Шоколадні, класичні, журавлиновий соус, шоколадна земля, ягоди, м'ятка, сметанка. Все. Класні вони чи ні, треба спробувати. Тому давайте спробуємо. І так, мені попався першим ділом шоколадний. Бачите? Візьмемо трошки сметани, трошки соусу, ягід. Друзі, це просто бомба. Максимально ніжні, максимально сирні, борошно не відчувається, ягоди, журавлиний соус дає трошки кислинку, земля хруст, пудра солодкість, ягоди свою цитрусовість, це просто космос. Обов'язково приготуйте цей сніданок для своїх коханих. Це займе у вас не більше 20 хвилин, це якщо все разом. Також, друзі, не забувайте писати коментарі, що ви хочете, щоб я приготував наступним, тому що сирники – це те, що я взяв з коментарів. Тому пишіть, не стісняйтесь, все, що ви будете писати, я буду відбирати і для вас готувати. Тому обов'язково підписка, коментар, лайк, дзвіночок, для того, щоб не пропустити мої відео. Ну, я буду з вами прощатись. Гарного дня, обіймаю, па-па-па-па.